Шановні, шановні, ви можете залишитись в будь-якому номері нашого готелю. І як тільки 13-й номер запрацює, ми вас одразу ж переселимо.
І нам послугу зробили!
А поки,
Подивіться!
поки я запрошую всіх до нашого бару на безкоштовну каву.
Тому що, знаєш, ніде я такого не зустрічав. Нервувати мені не потрібно.
Замахався, Андрюш. Мої вітання. Скучив?
А що? Мерію сміттям завалило, що ви до нас завітали?
От знаєш, що мені завжди в тобі подобалось? Це твоє почуття гумору. А ще слухай, ти непогано вивчив українську.
Намагаюсь. Ось вам із новенького. Чого пришкандибали?
Ну, розумієш, було в мене натхнення. Сидів я за келихом Мартіні і несподівано зрозумів, що життя пливе обіч. А я стою на березі та гаю час. От.
Вас що, звільнили?
Та ні, ви ж. Я просто.
Турнули?
Взагалі-то нема такого слова в українській мові.
Дали копняка? Послали під три чорти? Блін, я починаю вірити в справедливість.
Ну, гаразд. Я просто почув, що у вас посада адміністратора звільнилась.
Ну, звільнилась і що?
А просто з моїм талантом управління та комунікацій.
Так, не продолжайте. Тем более, что я уже принял решение.
Так швидко?
А что тянуть? Пойдемте, я познакомлю вас с персоналом.
Так, сюди.
Угу.
Угу.
Ян Францович, знайомтесь, це персона нон-грату нашого готеля.
Дуже приємно. А то.
Запам'ятайте, цього чоловіка до нашого готелю ніколи не пускати.
Зробимо!
Знаєш що, Андрюш? А я ж з першого разу і не сподівався. Але, Андрюш, ще не вечір.
І я йому прямісінько в обличчя кажу: та пішов ти знаєш куди.
Ти мій герой.
Але, відверто кажучи, праця адміністратором готелю, як на мене,
Це не тільки альокати по телефону і на комп'ютері пасьянси розкладувати.
Так, і до того ж, це... Я не можу так довго говорити українською.
Ладно, можеш перекурити російською.
Короче, я тут подумал.
Навіть не починай, я працювати адміністратором не буду.
Ну я же тебе премию выпишу.
Коханий, ти мій чоловік. Я можу зробити так, що ти ту премію мене будеш благати взяти. Кожен божий день.
Ну, можешь хотя бы там подежурить, я пойду себе кофе сделаю.
Ну, почергувати я можу. Крім того, мені за це премію пообіцяли.
Толик, сделай мне тоже кофе, пожалуйста.
Кава закінчилась.
С чего это вдруг?
Того, що ви розпорядились поїти цю бригаду на шару. Ось вони по три чашки дули.
Да. Ладно, переживем. Так, я не понял, а вы как сюда попали?
Андрюш, ти повинен мене вислухати.
Я ничего никому не винен.
Да, з українською ще треба попрацювати.
Так, все, покиньте помещение, пожалуйста.
Ось так я, тобто ваш новий адміністратор, буде виставляти за двері всіх, хто порушить ваш спокій, пане Фаркаш.
Ну що, Леська, відчуваєш неймовірну гордість від поєднання з славетним родом Фаркашів?
Ага. Кожен раз, коли відчухую ці морди від пилюки. Прям аж переповнює мене щастя. Апчху! О, правду кажу.
Здоровенько був. Ну, які новини?
Я вагітна двойнею, хрещеним будеш?
Що? Як це? Я хрещеним, в смислі, вагітна?
<laughs> Та я жартую, заспокойся. То ще раз помреш. <clears throat> Слухай, я тут згадую історію твою про Роксолану.
А багато таких відомих людей зупинялися у нашому готелі?
Ха! За 500 років? Та тут зупинялися такі люди. І в такій кількості, що якщо їх порахувати, то...
Добре, добре. Розмір пафосу я оцінила, а тепер хоча б декілька прикладів.
Ну, Ісаак Ньютон, Олександр Дюма, Гаррі Гудіні, Ляшко, правда, в дитинстві.
Та ти що?
Серйозно? Бігав тут маленький <laughs> з виделкою такий по готелю.
Та ні, я то не про Ляшка, я про інше. А як тобі така ідея? Замість ось цих портретів повішати портрети відомих людей, які зупинялися у Галіції, а?
Ну, думка цікава. По-перше, це неабияка <laughs> замануха для клієнтів.
М?
А по-друге, мені, якщо чесно, вже і самому ці пики обридли.
Ти тільки поки Андрієві не кажи, нехай для нього буде сюрприз.
Андрій, Андрій, ну ви ж цивілізована людина, ну.
В отличие от вас, да.
Ти ба, які люди без кайданів.
Олеся, ну ви ж розумна жінка, ну зупиніть вашого чоловіка.
А то не мій чоловік, то власник готелю, тиран і деспот.
Понятно? На выход.
Андрій, ну.
На выход.
Андрій.
Все, пішли список складати.
Який список?
Ти що, прикалуєшся? Список знаменитостей.
А, пішли.
Шановні гості славетного міста Лева, підходьте, купуйте сувеніри, виготовлені найкращими майстрами. Листівки, магнітики з зображенням архітектури найстарішого готелю України, готелю «Галіція». Будь ласка.
Мої вітання, Ян Францович. А що, дійсно, готель «Галіція» найстаріший в Україні?
О, то ще найменша з побрехеньок, які ви щойно почули. Оці магнітики виготовлені талановитими дітьми-сирітами Львівської семінарії, а листівки підписані власноруч нащадками князя Даніла Галицького, засновника нашого міста. Їх всього 3, але 50 з них він вже впарив.
Да ну. А у вас не було такої мислі прогнати його звідси?
Хотіли, але, на жаль, це неможливо, територія громади. І тут мої повноваження закінчуються.
Понятно.
Ой, Андрюш, я такий радий тебе бачити.
А я не очень. Это что за несанкционированная торговля в несанкционированном месте? А, еще и товар, я так понимаю, да, несанкционированный?
Андрю, ну, а що робити? Злочинна влада підняла ціни на комунальні послуги і тим самим кинула мене на шлях тяжкого заробітку.
Сейчас расплачусь от сострадания. Вы вообще знаете, что изображение нашего отеля – это интеллектуальная собственность? Вас посадят.
Ну, Андрюш, по-перше, не посадять, а оштрафують. І то після суду. А суд триватиме, ну, років 5. А за цей час, Андрюш, ми з тобою такі гроші заробимо, у мене ж на це талант.
Ну да, ну да.
А в честь моєї поваги до тебе візьми магнітик. Безкоштовно.
Спасибо, не надо.
Коханий? Ти нічого не помічаєш?
Нова зачіска. Тебе очень идет.
Та яка зачіска? Я про готель.
А. Не знаю, вроде все по-старому.
Я ж тобі казав, що йому ці сюрпризи до одного місця.
Так, вот только давайте без вот этих ваших интриг, пожалуйста.
Добре. Ось.
Что? Я не собираюсь запоминать в лицо всех своих родственников.
Коханий, зберись і ще раз уважно подивись.
Опаньки. А кто все эти люди?
Це все видатні історичні постаті, які зупинялися у нашому готелі. Моя ідея.
Да?
Угу.
Нет, я, конечно, не гуру истории, но некоторые лица мне знакомы. Только вот, по-моему, некоторые из них тут и близко не могли здесь быть.
Це якщо вірити офіційній історії. Але ж більшість відомих осіб дуже часто подорожували інкогніто. От, скажімо, Уільям Шекспір. Так от, Вілька, ну це так я його називав, був, звичайно, талановитий чортяка. Але ж він впіймав, як то кажуть, творчий ступор. Тому він поїхав різноманітними країнами за натхненням. Крайньою зупинкою був для нього наш готель. Давай, давай! І він реально міг би стати для нього останньою зупинкою, бо вирішив він з відчаю накласти тут на себе руки. А то було загрозою для готелю. От нафіга нам жмур в репутації. З часом він трохи, як то кажуть, розговіявся і сів знову писати. Як потім з'ясувалося, славетного Гамлета. Але знову піймав ступор. І тоді я вирішив його налякати насправді. Знайшов якогось черепа і повернув йому натхнення.
То бідний Йорік то.
Так, це все було написано ось тут. До речі, недавно його бачив.
Кого? Шекспира?
Ні-ні, череп. А ну здогадайся, хто був прототипом привида батька Гамлета?
Так, ладно. Это все, конечно, зашибись, но у нас проблема.
Яка проблема?
Шановні гості славетного міста Лева, підходимо, купуємо сувеніри, виготовлені найкращими майстрами.
О!
Листівки.
Почом опіум для народа? Пане колишній заступник мера нашого міста.
Олесь, ну які гроші? Для вас безкоштовно. Вибирайте.
Ні-ні-ні, дякую. Мені й оригіналу з головою. Я бачу, ви знайшли себе?
Я розумію вашу іронію, але, Олеся, то є життя. Як говорив мені мій батько, ніколи не треба опускати руки. Людина може змінитися на краще, якщо, звичайно, її не відштовхнуть люди, які можуть їй допомогти. Я перепрошую.
Окей.
Що окей?
Нічого, вдалої торгівлі.
Шановні гості славетного міста Лева.
Ну, що там той хабарник і прайдоха?
Та нічого, торгує.
Ну, не знаю я, сколько у нас будет свободных номеров в этот период. Да, я администратор. Ну, не так, чтобы администратор, просто у нас сейчас его нет. Короче, перезвоните через неделю.
Так, походу, з твоїм адміністраторством треба зав'язувати.
А что? Есть кандидатуры?
Є.
Так, Олеся, я сподіваюсь, ти не маєш на увазі те одороболо, яке при вході торгує магнітом?
Так, панове, я хочу вам всім нагадати, що він хоч і з корисних цілей, але все-таки допоміг вивести цей готель в прибуток.
О, ні.
Спокійно, спокійно. Коли йде мова про бізнес, то ділові якості на першому місці. Але, Андрій, якщо ти хочеш ще декілька тижнів ніяковіти перед цим телефоном або незадоволеним натовпом, то...
Я згоден.
Це капець. Ви нормально?
Отже, на даний час зайнято 87% номерів. 4 номери звільняються, 6 номерів заїжджають нові гості. Відсоток броні на найближчі 3 місяці 75%.
Если честно, я в шоке.
А я ні. Ось це велика помилка.
Ой, не починай, а? Коханий, не слухай його.
Да я его и не слушаю. Тем более тебе должно быть уже все равно. Ты же уже на чемоданах.
Ах так.
Я перепрошую, а що там з чемоданами?
От скажи мені, Йоріку, от як можна так лажати, га? Та цей аферист за життя наробив стільки поганих справ, що його в оцей от портал затягнуло би навіть без перевірки балансу добрих і поганих справ. А вони, правильно, на роботу його взяли. Нормально, да? Ні, ну я розумію, Андрій. Ще той, да? Роздовбай. Але ж Олеся, хоча правду в народі кажуть, чоловік і дружина, два сапога кеди. От я зараз візьму і налякаю того хапугу так, що він вилетить з готелю, як пробка від шампанського, да? Алло, шановний, а це буде добра чи погана справа? Ні, ну я ж не можу так ризикувати, правда? Взяли на роботу. У мене такі самі очі були, як в тебе.
Привіт уніженим і оскорбленним.
Привіт, Анжела.
То це і є твоя нова точка?
Так, як обіцяв, знайшов тобі роботу.
Ну, це робота знайшла мене. Питання тільки в робочому місці.
Значить так. 80% клієнтів чоловіки. Не бідні. Отже, усі умови для плодотворної праці. І лише за 30%.
Скільки?
Так, Анжела, не бикуй. А то інша умова буде 40%.
Гаразд, я згодна.
Олеська, зізнавайся, що то за мутки з тим хапугою?
Ну, його звільнили з мерії, а Андрій взяв його адміністратором.
Фіга собі.
А я знав, що у Бога є почуття гумору.
Чуєш, а що то за краля в холі стоїть? Його що, звільнили разом з секретаркою, так? <laughs>
Що ви мелите? То, мабуть, новенька заселятися в номер. Все. Я пішла працювати. І вам рекомендую.
Я її не припиняв.
А я вже кухню закрив.
Чого це?
Бо мій робочий день закінчився годину тому.
А, ну, ясно, тоді до завтра.
Цікаво, а чи можлива обратка?
Яка обратка?
Звільнитись з готелю і потрапити в мерію.
Ну що, як вам тут? Краще, ніж в мерії?
Ну, там кабінет трохи більший був.
А ви що, панянку ще не поселяли?
Яку?
А ось цю.
А, цю? Та ні, то вона чекає на клієнтів. На клієнтів нашої гостиниці і її колег по конференції.
Ага, зрозуміло.
О, Франц, а ви чого повернулись? Мама з дому вигнала?
Якби ж, телефона в каптерці забув.
А, ну тоді до завтра.
Ну, нарешті. Моє вітання. Поважний пан бажає відпочити?
Я, громадяночка, вже 20 років як.
О, то я можу вам допомогти.
Ви що, працюєте в пенсійному фонді?
Я великий фахівець у сфері відпочинку. Обіцяю, вам сподобається.
Повія? Справжня?
А хіба бувають іграшкові?
От хто таке міг допустити?
Ясно хто, наш новий адміністратор.
Це ж справжній бардак.
Правильно казати бордель.
Так, треба розповісти пану Андрію.
Ні, краще Олесі.
Ні-ні-ні, не треба нікому розповідати. Вхід в готель – це мій форпост. Отже, це моя провина. А, отже, вирішувати цю проблему повинен я сам. З вашою допомогою. Ах!
Я вас уважно слухаю, колеги.
У нас до вас є справа.
Ян Францович, хлопці, ну це ж гарно, бо ми ж тепер з вами одна родина.
Боронь Боже.
Як гарно, що ви зараз згадали про родину. От я вчора став жертвою ганебного явища.
Та ви що? Ви не постраждали? Як руки, ноги, все.
Мова йде про моральну травму. Вчора в нашому готелі до мене залицялася жінка легкої поведінки.
Господи, яке неподобство! Ян Францович, прийміть мої вибачення. Я обов'язково проведу з нею виховну бесіду. Своїх не чіпати.
Ви не зрозуміли, шановний. Той ваш бізнес з повіями в нашому готелі, то взагалі мимо каси.
От такої, да? Тоді я хочу нагадати вам, шановні колеги, що наша Конституція гарантує право на працю. Отож, це аморально лишати бідну дівчину можливості заробити на кусок круасана.
Ну, якщо ви згадали юридичні аспекти, то у нас з цього питання є чудовий фахівець. Микола, прошу.
Микола, що це ви робите? Ви зараз порушуєте мій особистий простір. Микола.
Ну що, Ян Францевич, як у нас справи?
Так само, як ваша українська, пане Андрій.
Що, не очень?
Навпаки, чудово. Як кажуть, хранится на замке.
Ну і отлично, тобто чудово.
Що там колупаєшся, аферюга? Якісь плани виносиш, да?
Да отстань ты от него. Як справа, Микола Миколаївич?
Відмінно, пан Андрій.
Какой хороший сегодня день.
Опача. А що це, я щось цікаве пропустив? Барига, давай розказуй, що сталося. Ну? А, ти ж мене не чуєш. Блін. Життя проходить повз. Нормально сказав, да? Життя проходить.
Так, дружній колектив готелю «Галіція» вітає вас.